Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Сьогодні я вам розповім про таку круту штуку, як бокаші. Я бокаші готую взимку та навесні і запасаюся ними на весь сезон. Що таке бокаші? Це, мабуть, найкращий у світі комплекс корисних, ефективних мікроорганізмів. Ці мікроорганізми здатні активувати ферментацію харчових відходів і сприяти їх перетворенню у першокласне добриво. Бокаші придумані в Японії ще наприкінці вісімдесятих років і користуються у них дуже великою популярністю, бо в Японії вже давно компостують всі відходи. І так, для чого я особисто використовую бокаші? Я їх використовую при ферментації харчових відходів у домашніх умовах. У мене є на каналі відео про компостування, можете подивитися. Потім е- додаю у компостну е- кучу вже на своїй ділянці, і це прискорює компостування. Е- додаю в ґрунт для розсади, але десь за двадцять-тридцять днів до посадки розсади. Також додаю на саму грядку або у лунку, наприклад, при посадці картоплі. Також посипала під мульчу у минулому році. Можна також додавати у вуличні туалети, і бокаші десь за двадцять чотири години вже приберуть неприємний запах. Ще бокашами підгодовують, підгодовують сільськогосподарських тварин та птахів, але в мене ніякої животинки такої немає, тому, <laughs> мабуть, підгодовують. І так, що нам потрібно для приготування? Це висівки, звичайні, я їх купила на ринку, але вони, якщо в великій кількості, продаються у магазинах для ну, щось тваринництва, сільського господарства такого. Якщо ви десь в селі, то вас, мабуть, легше їх купити, ніж у місті. Я трошки заморочилась, поки їх знайшла. <laughs> Тут в нас трилітрова банка. На трилітрову банку десь іде один кілограм. Вона така нормально протрамбована. Далі розчин. Розчин складається пів літра теплої кімнатної нехлорованої води, Теплої, ну така температура трошечки тепліше, ніж кімнатна, не гаряча ні в якому разі. Одна столова ложка цукру і одна столова ложка будь-якого варення, окрім малинового. І тридцять мілілітрів, це десь два ковпачки, Е ем препарату. У мене препарат Байкал М, і я додаю його, мені він дуже подобається. І так, далі, що ми робимо? Тут все дуже у нас просто. Ми потроху пересипаємо висівки в нашу миску і оприскуємо їх нашим розчином. Перемішуємо і знову зволожуємо. Якщо у вас немає оприскувача, ви можете просто з баночки додавати потихеньку та зволожувати ці висівки. І так робимо з усіма висівками. Я просочила розчином всі висівки. Бачите, вони зволожені, злипаються, але не образують такого кома, вони такі розсипчаті, вони не повинні бути дуже вологими. Після цього я кладу це все у сміттєвий такий пакет. Якщо він у вас щільний та непрозорий, то одного пакета буде досить. Але якщо він такий тоненький, як в мене, то я ще буду запаковувати в більш щільніший чорний непрозорий пакет. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно максимально вичавити все повітря з цього пакета, коли ми покладемо в них наші бокаші. Бо бокаші ферментуються добре за умови непопадання світла, за умови відсутності повітря та високої температури. Ось такий пакуночок у мене вийшов. Зберігати я все це, це буду на батареї між підвіконником та батареєю. Ферментація проходить чотирнадцять-шістнадцять днів. Від пакета ви можете відчувати такий легкий кислуватий запах, це нормально. Коли також я цей пакет, ну, перегортаю раз на декілька днів, щоб він не тільки однією стороною нагрівався. Ви можете, якщо у вас якийсь приватний будинок, покласти в тепле, максимально тепле місце, десь, де температура від двадцяти п'яти до там, тридцяти п'яти градусів. Через чотирнадцять днів ми відкриваємо пакет і бачимо, Такі ж трохи вологенькі, з таким ароматом брожіння, як нібито перебродив трохи квас чи якийсь хліб. Аромат не, не буде неприємним, він такий кислувато приємний. Та на наших бокаші буде невелика кількість такої біленької плісняви. Це добре, це нормально. Якщо інший запах, або якщо пліснява якась сіра, чорна або зелена, то це значить, що у вас щось не вийшло. Після того я розкладую їх по таким дерев'яним коробочкам невеликим шаром та сушу протягом трьох днів, поки вони не стануть отакі от сухенькі. Якщо ви не плануєте, це якщо ви не плануєте користуватися їми зразу. Якщо ви плануєте користуватися їми зразу, то вам не потрібно їх сушити, а просто ви можете використовувати. Я заготовлюю їх, ну, на <laughs> літо, на сезон, тому перекладаю їх потім в сміттєвий пакет, теж випускаю все повітря і зберігаю у темному місці. Користуйтеся моїм рецептом. Дякую вам за перегляди та коментарі. Всього вам найкращого та гарних врожаїв!